Добрий день, ми з вами сьогодні поговоримо про визначення роду іменників. Пригадайте, в початковій школі ми визначали рід, вчилися визначати рід за допомогою такої формули. Чоловічий рід він мій, жіночий рід, рід вона моя, Середній рід воно моє. Отже, використовували заіменники. Звичайно, далі ми вивчили, що у нас ще використовуються деякі іменники на одночасно на позначення осіб чоловічої, жіночої статі, і відповідно назвали їх іменниками спільного роду. Отже, перевіряємо наші знання. Подивімось на зображення і, відповідно, бачимо, сонце, небо, воно моє середнього роду. Далі, схід, він мій, чоловічий рід. Дорога вона моя жіночого роду. При цьому трапляються іменники, у яких визначення роду викликають труднощі. Зокрема, дивимося на зображення і запам'ятовуємо слово путь. Путь синонім «дорога жіночого роду, відповідно, путь жіночого роду. Запам'ятовуємо щасливої путі, тривала путь, щаслива путь. Далі, наступне. Нежить він мій чоловічого роду, і при цьому звертаємо увагу. Від визначення роду залежить і написання. Якщо путь жіночого, то буде в родному путтю. Далі. А якщо нежить чоловічого, то родному полу буде нежитем. Далі, наступне степ, він мій чоловічого роду степом. Далі зверніть увагу і розрізняйте біль. Легкий і, відповідно, болим мігрень, тимчасова і мігренню. Далі собака вірний, пам'ятаємо чоловічого роду. Далі заполоч, вона моя жіночого роду, Заполочу. Далі сибір, на відміну від російської, тверда вимова, і сибіром, холодний сибір. Далі Наступне новий шампунь, довгий білий тюль і літопис новий. Далі, при цьому будьте уважні, що трапляються умовлені іменники омоніми ось, наприклад, туш. Перше, яке ми сприймаємо значення, це фарба, і, відповідно, вона моя жовта туш. і в рудному відмінку тушу. А якщо музичний твір, а якщо не навмисне торкання у більярді, відповідно це буде чоловічий рід і буде тушем. При цьому ж ми згадували про іменник біль, Біль перше — фізичне відчуття і болем, чоловічий рід, біль білі нитки біль апра, біла пряжа. Відповідно, буде біллю. матір вишивала сорочку біллю білими нитками. А не болем вишивала. Далі, або ще біль захворювання, хвороба рослин і більлю також жіночого роду. Далі, наступні іменники спільного роду. Бачимо: стиляга, розмовний стиль чоловік і Жінка може бути, хлопець, і дівчина, лівша або шульга. Ревак, плакса, нероба, сирота характеристика за певною дією, ознакою. При цьому до іменників спільного роду належать деякі українські прізвища і запозичені незмінювані прізвища. Звертаємо увагу на те, що українські прізвища на А, Гаркуша це може бути використання як чоловік, і жінка, далі на О і на приголосний. Далі, При цьому пам'ятаємо, що є ряд іменників, імен, зокрема Валя, Женя, Саша, Валентин, Валентина, Євген, Євгенія, омонімічні форми, також у нас йде і Олександр, Олександра. При цьому не забуваємо, що ми можемо визначати рід тільки в тих іменниках, які мають форму однини. А при а іменники множинні не визначаються рід. Ми бачимо черкаси, географічні назви, назви предметів, речей, відповідно, дріжджі, окуляри, шахи, штани, двері, сани, ворота. Далі, наступне. Перед нами іменники, не іменники, у нас зображення. Ми бачимо: лелека летіла лелека, вона моя жіночого роду, і ось фламінго. Відповідно, як визначати рід в іменниках, ми, коли ми визначаємо рід в таких іменниках, ми маємо перший крок зробити це перевірити, чи іменник змінюваний чи ні. Лелека, лелеці, лелекою. А ось фламінго не змінюваний. Якщо іменник не змінюється, то, відповідно, ми крокуємо ось цими п'ятьма правилами. Поставте на паузу, перечитайте, пригадайте і рухаємося далі. Наступне. Наступне, у нас є певні хитання вроді. Тобто, подивіться, перед нами зараз бібабо, страдиварі, авеню, салямі, бере, кольорабі, брокколі. Запам'ятовуйте зображення. І в принципі, відповідно до правила, це іменники неістоти мали б належати до середнього роду, а це є винятками з правила. І тому пам'ятаємо: страдиварі, оскільки скрипка, бібабо, оскільки іграшка, авеню, оскільки вулиця, далі або наскільки лялька бібабо, скажімо так, салямі, оскільки ковбаса, набуває ознак. Іменників української мови. Далі, наступне ще знаємо, що назви тварин переважно належать до чоловічого роду. Але бачимо окапі полохлива, горамі, потасу Івасі, Фугу. Це це належить до жіночого роду. Також знову ж таки назви неістот, але належать до чоловічого роду. Руйнівний торнадо за аналогією до вітер, несподіваний сироку, знову ж таки вітер, гарячий вітер з піском. Далі зверніть увагу ось на страву. Бачимо, простий бевстроганов, до чоловічого роду, а пюре Не істота, середній рід, смачне пюре. Далі бойовий га, багі. Далі фермерський. Сологумі не показує там. Далі, наступне. наступне бачимо серед запозичених іменників, незмінюваних, зокрема, бачимо наявні іменники спільного роду, хіпі протеже. Перегляньте все зображене, все, що почули, і виконайте навчальний тренувальний тест. При цьому ще на один момент варто звернути увагу, зокрема на географічні назви. Пам'ятаємо, що в географічних назвах визначаємо рід в незмінюваних географічних назвах визначаємо рід за загальною назвою. І, відповідно, бачимо: борхлива Колорадо, тому що річка. Вулканічне Колорадо, тому що плато. Автономний Колорадо він мій штат, пустеля Колорадо, тому безлюдна. Далі, якщо, відповідно, птах ми бачимо, ківі назви тварин переважно до чоловічого. А плід, як не істота, спрацьовує правило, буде соковитий ківі середнього роду. Далі келіманджаро, гора. Тому засніжена, але може й бути мова йти про вулкан, тому буде сплячий кіліманджаро. Далі бачимо: прикраса, істота середнього роду, тому модне боа. і назва тварин, переважно чоловічий, неотруйний Боа. Ще раз перегляньте відео і виконайте тестові завдання до цього відео.